12 порад для підготовки до блекауту. Зробіть запас питної та технічної води на 3 дні. Зробіть запас їжі, яка не псується без холодильника та не потребує приготування. Зарядіть павербанки і портативні зарядні станції. Запас ліхтариків, свічок, сірників і батарейок. Подбайте про наповненість домашньої аптечки всіма необхідними для вас ліками. Придбайте FM-радіо на батарейках. Підготуйте туристичний пальник із газовим балоном чи на сухому спирті. Подбайте про пожежну безпеку. Підготуйте теплі речі і утеплені місця для домашніх улюбленців. Подбайте про безпечне пересування вулицею в темну пору доби. У випадку блекаутів працюватимуть пункти обігріву. Слідкуйте за офіційною інформацією від міської влади. Бережіть себе.